Скажіть, а от ви сьогодні казали, коли ми йшли, що. Народ, звалюй. Давайте, давайте, народ. Спускайтеся, народ! Бігомо вниз. Не стійте так, не затримуйтесь тут. Не несіть. несіть, хлопці. В енергосистемі України спостерігається дефіцит. Єдина теплова електростанція в Донецькій області. Тому так, це ціль. Ціль не дати працювати. Найближчий приліт був десь за 5 метрів від мене. А ви питали, чи будуть прильоти. Ось п'ять штук до обіду. І ввечері ще. Зараз подзвоню батькам. Бляха, чорт, хочу, щоб з батьками і все було нормально. Сергій Катя на вулиці. До околиць Донецька 30 кілометрів. Я розумію, дим з труби, він дратує, люди напружені, усе робимо, щоб підняти, але й хреститься всі, щоб її не запустили, не задиміла. І ми почуваємося якось комфортніше, коли вона стоїть і дим не йде. Моя оборона тут. Скільки б вони не стріляли, скільки б не били. Я робитиму все, щоб вона працювала. Багато хто пов'язує життя міста саме з роботою підприємства. Помирає підприємство, помирає місто. Тому всім. Потихеньку. Помаленько живемо. Живемо. Ну так. Чи існуємо? Поки живемо. Живемо.